Мої вітання, сирі дані – це, звісно, добре, але часто вони схожі на купу деталей від конструктора без інструкції. Сьогодні ми навчимося збирати з цих деталей щось осмислене. Розберемося, як перетворити довжелезний список даних на одну чітку відповідь. Наприклад, який товар був найпопулярнішим минулого місяця. Почнімо розкопувати ці таємниці. Окей, ось наш план. Спочатку з'ясуємо, чому сирі дані – це лише початок шляху. Далі візьмемо до рук перші інструменти – агрегатні функції. Потім потрапимо в одну дуже поширену пастку для новачків, але не хвилюйтеся, знайдемо з неї елегантний вихід. Ну і наостанок навчимося відсіювати зайве, щоб отримати найцінніші інсайти. Ну що ж, поїхали. Уявимо, що перед нами таблиця з усіма студентами університету. Це корисно, так. Але що як треба миттєво дізнатися, скільки їх усього, або який у них середній бал? Самі по собі ці рядки, вони мовчать, вони не дають відповідей на такі питання.
І це, власне, головне питання, чи не так? Між тим, щоб просто мати дані, і тим, щоб їх розуміти, справжня прірва. І от саме через цю прірву ми сьогодні і збудуємо міст за допомогою S Q L.
Для всіх наших прикладів будемо використовувати ось цю простеньку табличку студентів. Бачимо I D, прізвище, номер факультету і середній бал. А тепер дивіться сюди, бачите оцей null у четвертому рядку? Запам'ятайте його, повірте, він ще зіграє свою роль.
Окей, щоб почати відповідати на питання типу «скільки» або «яке середнє», нам потрібні спеціальні інструменти. В S Q L для цього є так звані агрегатні функції. Розгляньмо ключові з них.
Якщо зовсім по-простому, то агрегатна функція – це такий собі прес для даних. Закидаєте в нього цілу купу рядків, а на виході отримуєте одне єдине число відповідь. Вона бере багато і стискається в щось одне.
І ось вони, наша велика п'ятірка. Це, можна сказати, основа основ для будь-якого аналізу даних. І почнемо, мабуть, з найвідомішої і найпростішої з них.
Отже, найперше питання. А скільки взагалі студентів у списку? Для цього є count із зірочкою. Це, знаєте, така класика жанру. Ми просто просимо базу даних. Ану, порахуй усі рядки, що в тебе є. І отримуємо шість. Ну, тут без сюрпризів, правда? Просто загальна кількість записів. Але що як завдання трохи ускладнити? Наприклад, порахувати лише тих студентів, у кого вказаний факультет.
І ось тут ми робимо невеликий трюк. Замість зірочки передаємо в count назву конкретного стовпця. І тут є один дуже важливий нюанс. Якщо count бачить у цьому стовпці null, він його просто ігнорує, тобто рахує тільки ті рядки, де є якесь реальне значення.
І що ми бачимо? п'ять. Правильно, бо той самий студент Ковальчук, у якого факультет не вказаний, тобто має значення нуль, просто не потрапив у підрахунок. І це суперважливо пам'ятати, коли працюєте зі стовпцями, де можуть бути пропуски. Так, ідемо далі. А що, як нам потрібно знати не скільки студентів прив'язано до факультетів, а скільки самих факультетів у нас є? І тут на сцену виходить ключове слово distinct. Це такий собі чарівний модифікатор, який каже: рахуй, але тільки унікальні значення, дублікати ігноруй.
І отримаємо два. Все логічно, адже у нас є тільки факультет номер один і факультет номер два. Всі повтори ігноруються. Давайте швиденько підсумуємо. Count крапка – це всі рядки. Count стовпчик – усі рядки, де цей стовпець не порожній. А count distinct стовпчик – це кількість унікальних непорожніх значень. Три різні інструменти для трьох різних завдань.
Окей, агрегувати ми навчились. Здається, все просто. Але зараз ми спробуємо зробити щось, що на перший погляд здається логічним, але насправді призводить до проблеми. Що, як спробувати в одному запиті отримати і прізвище студента, і середній бал по всьому університету?
Ось так це виглядає. Просимо «дай прізвище і середній бал». І знаєте що? Будь-яка база даних скаже «ні» і видасть помилку, і вона буде абсолютно права.
А ось і причина. Просто задумайтеся. Система порахувала одне число, середній бал для всіх шести студентів, а прізвищ у нас шість. То яке ж прізвище вона має показати поруч із цим єдиним числом? Петренка чи Сидоренка? Це просто не має логічного сенсу. Це і є той самий парадокс. І база даних мудро відмовляється вгадувати.
Але, звісно, є рішення, і воно дуже потужне. Це оператор Group By. Ідея проста. Замість того, щоб рахувати щось для всієї таблиці одразу, ми спочатку розіб'ємо її на менші групи, а вже потім будемо рахувати все для кожної групи окремо.
Як це працює під капотом? Уявіть собі такий процес. Перше. База даних бере нашу таблицю і створює окремі кошики для кожного факультету. Друге, вона розкидає студентів по цих кошиках. І третє, вона запускає наші агрегатні функції, але вже не для всієї таблиці, а для кожного кошика окремо. На виході ми отримаємо результат для кожної групи. І ось що ми отримуємо в результаті. Дивіться, тепер все логічно. Для факультету номер один – три студенти, для другого – два. І зверніть увагу, навіть наш null створив свою власну групу з одного студента. Тепер у нас є чітка відповідь для кожної окремої групи.
І це підводить нас до золотого правила Group By. Його треба просто запам'ятати. Якщо в Select є якийсь стовпець, який не обгорнутий в агрегатну функцію, то цей самий стовпець обов'язково має бути в Group By. Це і є той самий запобіжник від логічного парадоксу.
Чудово, групи ми створили, але що далі? А далі ми хочемо їх фільтрувати. Наприклад, нас цікавлять тільки великі факультети, де вчиться, скажімо, більше двох студентів. Як це зробити? І щоб це зрозуміти, треба знати, в якому порядку база даних взагалі виконує запит. І тут є класна аналогія з нічним клубом. Where – це фейс-контроль на вході. Він перевіряє кожного гостя окремо і вирішує, пускати його чи ні. А Having – це охоронець, який ходить вже всередині клубу і перевіряє цілі компанії. І якщо компанія не відповідає правилам, він просить її піти. Тобто where працює до групування, а having – після.
Отже, ключова різниця. Where фільтрує окремі рядки, having – цілі групи. Where працює до того, як агрегація відбулась, having – після. І саме тому в having можна використовувати агрегатні функції, а в where – ні, бо на етапі where ніяких груп ще просто не існує. Це, мабуть, одна з найпоширеніших помилок, тож варто це запам'ятати.
І на десерт невеличкий бонус. Давайте повернемось до нашого Distinct і подивимось, як він може зробити аналіз ще глибшим. Просто подивіться на цю різницю. Count Faculty I D каже нам, що є п'ять записів студент-факультет, а Count Distinct Faculty I D уточнює, але з самих факультетів, до яких ці студенти належать, усього два. Це два абсолютно різні погляди на одні й ті самі дані, і обидва можуть бути критично важливими.
Отже, ось такий шлях ми пройшли. Від простого переліку даних до справжнього групового аналізу. Тепер є всі інструменти, щоб почати ставити даним набагато цікавіші питання. І, мабуть, найголовніше питання тепер звучить так. А які інсайти і закономірності ховаються у власних даних і чекають, поки їх розкриють за допомогою цих технік?